Всім привіт, друзі! З вами я, Тимофан. І будемо грати в Майнкрафт. Так, вибираємо свій режим. Зараз настрою. Та що тут настроїти? Вже все настроєно. Так. Спаун який? Удачний чи ні? Вроде бы да. Пішли. О, печера. На глибокому. Ого. Йо, це, ну, ну, це такі самі в мене неудачні чанки. Да. Спавняться такі неудачні чанки у мене. Так. Окей. І давайте в верстак. <coughs> Палки є, так. Що треба. Давайте, нам спершу потрібен меч, тому що я хочу ще її прокопати, а там знаходяться е, різні моби, які мене вб'ють. Що чесно. Так, меч є, давайте кайло. Так. Мені потрібен перший камінь. Я чого хочу получити? Ні, овечка, не йди, будь ласка. Фух, слава.
Блін, я случайно на паузу поставив, але тут щось зомбі про.
А ти телевізор дивишся, то може виключити його?
Окей, що я чекаю? Йду камінь добувати. Добре. Все, не віриться, підпалилося. Що таке? А чому дерев'яне? Що за звуки? Хто тут? Що за гарчання? Зомбі. Тут немає ніякого зомбі. І де тут зомбі? Таке відчуття, що цей зомбак прям біля мене стоїть. Ще паук. А, то не в цій шахті вроді. О, там желізко. Там желізо є. Так. Є, бой. Чого дивишся на мене? Дивися на мене. Все, я, я вже йду. Ну, блін, а. Що це? Ай! А! Ай-яй-яй! Все, треба, все, треба, треба вибиратися звідси бистро. У мене вже, так сказати.
А! А! Йо! А! Іди від мене. Іди стріли в сраку засунь. Ну, як сказати. The end. У нас є на каналі всього сто дев'яносто три підписників, двісті підписників. І, і будь ласка, підписуйтесь, будь ласка. Ми хочемо набрати позначку в двісті підписників. чотириста підписників. Ми їх хочемо добити після двохсот підписників. Але е, я можу так швидко не спішити, бо в мене ще і е, двох, двохсот немає. То, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб продвигати актив. Щоб в мене був актив, будь ласка.